Кожного року в першу неділю Великого посту ми повертаємося до уривку Євангелія, яке говорить про піст нашого Господа Ісуса Христа, на який Він був виведений Духом, як чули у сьогоднішньому уривку Євангелія. Сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія від Святого Марка. Зрештою, над цим Євангелієм ми роздумували вже в попередні тижні перед Великим постом. Це Євангеліє є дуже коротким. Це Євангеліє не зупиняється на певних дрібницях, але говорить про якісь найголовніші речі. Так, сьогодні ми в Євангелії не почули про самі спокуси Ісуса Христа. Ми про це будемо роздумувати в інші роки. Але сьогодні ми почули все ж таки, що Христос перед своєю публічною діяльністю, перед тим, як сповістити людям, що Царство Небесне наблизилося, покайтеся самі, Він сам виходить на пустелю для того, щоб там змагатися зі злим духом, для того, щоб там перебувати серед диких звірів. В перший день Великого посту, в попільню середу, ми роздумували над тим, що кожному із нас є край необхідно увійти до своєї домівки, до своєї кімнати, як каже Святе Письмо, або до крипти, це слово походить з грецької мови, увійти там і там вибудувати правильні відносини із Господом, щоб саме там відбувався піст, щоб там заносилася молитва, щоб там відбувалася переміна, а якщо навіть ми комусь щось допоможемо, нехай це буде також в дусі такої крипти, в дусі якогось замкнутого простору, не для афіші, не для, як кажуть, для лайків. Людина сама входить до свого скиту, входить до своєї кімнати і там може відчуватися спокійно. Але хочу, і це перше слово, яке хотів би сьогодні залишити всім нам для роздумів, але і хотів би сказати про пустелю. На пустелю людина приходить не для того, щоб пережити там комфорт, не для того, щоб там відчувати себе безпечно. Пустеля є місцем небезпечним. Пустеля в розумінні Євангелія – це не пустиня Сахара, в якій є один тільки пісок. Ні, це може бути скелі, і саме така пустеля, вона оточувала Єрусалим і інші міста Ізраїля. І саме на таку пустелю виходить Ісус. Так, на цій пустелі є певна живність. Так, на цій пустелі, можливо, навіть живуть люди, до речі, живуть навіть до сьогоднішнього дня. Деякі бедуїни, вони не вважають необхідним, а навіть якби заборонено собі, щоб переміщатися до міст. Вони є такими вільними людьми, і вони живуть на цих пустелях. Дуже часто вони є войовничими, вони є небезпечними. Святе Письмо не говорить про них, Святе Письмо говорить про диких звірів, серед яких так само перебуває Ісус. Ісус іде в певну небезпеку. Ісус зустрічається з небезпекою. Ісус зустрічається зі спокусами, які дарує йому також ця пустеля. На цій пустелі Він зустрічається з дияволом, який неодноразово спокушає його. Христос воює, Христос бореться. Цей дух боріння останні 10 років, а особливо ці останні 2 роки, він супроводжує нас. Цей дух боріння є в кожному із нас десь на своєму фронті. І сьогоднішнє Євангелія, сьогоднішня неділя, вона лише якби нагадує нам, чи ми доброю такою бронею воюємо на фронті духовному. Чи ми насправді не затрималися тільки на питанні певних територій нашої держави, звичайно, нашої гідності, свободи? Чи ми вміємо дивитися далі? Бо Христос в перших тих словах, коли Він повертається з пустелі, Він навчає, що Царство Небесне є вже близько, навертайтеся. Тобто Він говорить про це царство, і все має бути підпорядковано під його знаменник. Сьогодні ми виходимо на цю пустелю. Ми вже вийшли на цю пустелю, починаючи від попільної середи. Ми виходимо для того, щоб перемінитися. Ми виходимо для того, щоб стати кращими. І багато з нас знає, в чому він має перемінитися. Ми говорили, це не мають бути тільки речі зовнішні. Ми говоримо сьогодні про світ духовний. Ця війна, до речі, дуже багатьох нас також змінила. А ми сьогодні не такі витримані, які були 2 роки назад. Ми сьогодні носимо на собі рани війни, але завжди є певні оці межі, коли ми знаємо, тепер винен я. Не обставини, не ситуація в державі, але тепер я зневажив іншу людину. Тепер я не утримав якогось слова. Тепер я когось ненавиджу, і це не завжди є ворог, але до того навіть, пам'ятаємо, навіть Христос говорить любити їх.
Складне завдання, надскладне завдання. Але є ще інші люди, які начебто є для нас близькі, начебто є наші рідні, і ми так само до них можемо мати таке відношення, як до ворога. Господь випроваджує нас на цю пустелю, щоб ми це зрозуміли. Бо доки ми знаходимося в своєму такому колі, доки ми знаходимося у своєму комфорті і бачимо тільки знайомі шафи, книжки, тобто свій такий домашній, можна сказати, комфорт, ми можемо не почути себе. Доки ми слухаємо себе і своїх потреб, ми насправді можемо не почути Божого Слова, яке пробивається до нас. Тепер особливий час, тепер час цього спасіння, щоб почути це Слово і перемінитися так, як хоче Господь. Дух Божий виводить Ісуса на пустелю. Дух Божий, так само в дії служіння церкви, виводить нас сьогодні на пустелю. Заховаємо у серці це слово «пустеля» і не біймося на неї вийти. На цій пустелі ніхто нам не обіцяє, як ми сказали вже, комфорту. Це не є виправа, часом є туристична виправа на пустелі, деякі люди там на джіпах їздять, але це на декілька годин і потім повертаються знову до готельного номеру. Ні, це є виправа до того моменту, щоб насправді відчути спокусу, щоб насправді відчути спокусу зійти з дороги, повернутися до старого. Це є змагання. І на це змагання запрошую вас, запрошуєте і ви одне одного, батьки своїх дітей, чоловік, дружину, друзів своїх, якщо насправді залежить нам на тому, щоб вони також спаслися, щоб нам, тим друзям, сказати: я хочу насправді, щоб ти був моїм другом не тільки на землі, але там ще у вічності. Тож перемінюємося. А ми, звичайно, можемо зупинитися тільки на зовнішніх якихось наших уявах, можемо зупинитися на перемінах зовнішніх. Ми говорили в попільну середу, можна сказати, що при нагоді Великого посту ми зробимо порядок вдома. Так, потрібно зробити порядок вдома, його треба робити регулярно, але це не є найголовніша ціль Великого посту. Що може бути цією найголовнішою ціллю? Так, покаяння. Але ще є дуже важливе слово, яке буде супроводжувати нам протягом цього Великого посту.
Він має таку провідну думку. Саме цей Великий піст в літургійний рік Б, він є присвячений союзам, союзу. В останні часи, навіть в останні тижні, дні, ми всі відчуваємо, що людські союзи, вони рушаться. Навіть ті люди, на яких ми могли полагатися ще деякий час назад, вони сьогодні перемінилися. Деякі люди втікають і займаються своїми власними питаннями. Можливо, це є натурально. Ті, хто летів коли-небудь літаком, пам'ятає завжди це вказівки бортпроводників, які кажуть, якщо салон літака розгерметизується, то треба буде накласти маску. Якщо з вами дитина, кому треба маску накласти першим? Собі, а потім дитині. Я не входжу зараз в деталі, чому так, але якщо говорять, то значить мають в цьому якийсь сенс. Якщо ми говоримо про спасіння, тут також треба сказати, перш за все треба дбати про власне спасіння і потім за собою тягнути інших. Коли ми будемо дбати про спасіння інших людей, але самі занапастимо власну душу, буде резонанс, можливо, не буде і ні одного, ні другого. Отож, цього року літургійні читання будуть говорити нам про союз. Про союз нелюдський, не з іншими людьми, про це також говорить Святе Письмо. Зокрема, Єремія, пророк, він волає і говорить дуже так гостро, і він каже: проклята та людина, яка покладає свою надію на іншій людині, на царів. В інших, у псалмах також говориться на колісниці, на військо. Не говориться, що нещасна людина і вона помилиться. Він каже, проклята та людина, яка повністю полягає тільки на інших людях. І цікаво, що той самий Єремія, але дещо пізніше, після певного, напевно, перемінення тих, які будуть навіть читати цю книгу, які читають її, перемінюються, він говорить, що Господь почув благання свого народу, що він відновлює завіти, він відновлює союзи зі своїм народом, він простить їм їхні гріхи і він помилує їх. Саме Великий піст цього року, він якби наполягає, щоб ми передивилися наші відносини із Господом, і він, як Святе Письмо, називає їх союзом, завітом. І ці слова, останні слова, про які ми говорили з пророка Єремії, ми будемо чути в п'яту неділю Великого посту, тоді, коли вже пройдемо ці 5 тижнів, 4 тижні повні Великого посту, і будемо вже знати, з чим ми воюємо і заради чого ми воюємо.
А ми живемо в такому світі, в якому дуже часто підписуємо якісь певні договори. І знаємо, що нещасна людина, та, яка підпише договір, але не прочитає його зміст. Тобто не знає насправді, що підписує. Пам'ятаємо, що нашим таким першим підписом нашого такого договору, умови із Господом, це був факт нашого хрещення. Дехто з нас, більшість з нас, не пам'ятають цього дня, бо в нашому імені це робили наші батьки і наші хрещені. Але потім хочу пригадати, що коли готувалися ми до перших таїнств, коли переживали наступні великі пости, наприклад, Великий піст року А, це попередній, він весь час говорить про хрещення і про повернення до цього хрещення. Отож, ми кожного року в пасхальну ніч з запаленими свічками говоримо Господові: так, Боже, я знову тепер на цій вершині літургійного року, в день Твого Воскресіння, я готовий іти з Тобою далі. Я протягом Великого посту пригадав свої обов'язки. Я пригадав, що Ти мені, Господи, обіцяв, як Ти будеш мене стерегти, як Ти будеш мене берегти у своїй долоні. І я сьогодні хочу з цією запаленою свічкою йти далі. Пам'ятаємо, ця свічка – це не магія. Ця свічка – це не просто звичайний ритуал. Це підпис, черговий наш підпис. І цього року ми говоримо про ці союзи із Богом, а ми виправляємо їх, тому що кожен із нас в глибині серця може знати, що ситуація є іншою. Але хочу пригадати, що кожен має починати це виправлення саме з себе. Ми є втомленими, ми є змученими цією війною, ми є змученими певними ситуаціями, які відбуваються. Так ми говоримо про певну єдність, але бачимо, як розкрадається гуманітарна допомога. Вчора ввечері мені написала людина, яка готує, складає і передає нашим Збройним силам безпілотники. Але він вчора написав мені, що він є в великій депресії, тому що <clears throat> певними шляхами до нього дійшло рішення певного командира, який сказав своєму підлеглому: а ти лелеку сховай, потім спишемо як втрачений. Чи такі випадки є? Є. Я ще раз хочу пригадати, що в Ісусовій спільноті, спільноті 12, один постійно підкрадав, і про це знали. Інші за плечима Ісуса ходили і вибудовували кар'єрну драбину, ким вони будуть в Царстві Небесному.
Так, ми є на землі. Так, і це є наша пустеля. І свідомість цього, а вона сьогодні має не руйнувати нас, але будувати. Ми, можливо, не перемінимо відразу іншу людину. Це надто складно. Але ми можемо перемінити сьогодні себе. Ми можемо сьогодні повернутися до наших завітів з Богом. Можемо повернутися до наших союзів і спитатися себе, чи я насправді є вірним. Всі інші люди можуть нас зрадити. Будь-хто, хто обіцяє нам вічний такий союз, ми знаємо, коли прийде момент розгерметизації літака, він спочатку буде думати про себе. Нічого нового під цим сонцем. Але нас ніколи не зрадить Бог. Він є завжди вірний. Він є завжди той, до якого ми повертаємося з великою радістю, якщо зрозуміли Його настанови, якщо зрозуміли Його заповіді, якщо сьогодні знову можемо сказати: Господи, так, я хочу повернутися до нашого договору з Тобою. Я хочу повернутися до цього союзу. Так, як поверталися різні люди, так як різні люди після великих випробувань, вони знову починали будувати щось від нова. Нехай цей Великий піст, він насправді змінить нас. Він змінить нашу парафію, нашу дієцезію, нашу церкву, він змінить наше оточення навколо, тоді, коли будуть по-новому підписані наші договори із Господом. Тоді Господь буде благословляти нас. Амінь.